Мабуть, ви вже чули про карти Таро. Хтось називає їх чорною магією, хтось розвагою для ворожок. Але що ж це насправді? Чи правда, що карти можуть передбачати майбутнє? Чи це всього лише психологічна гра? Є кілька популярних міфів про Таро. Перше, що це чорна магія. Насправді, карти самі по собі лише папір із символами. Усе залежить від того, як їх використовує людина. Друге. Таро – це лише окультний інструмент дев'ятнадцятого століття. Історія складніша. Спочатку це була гра, яка згодом перетворилася на містичну практику. Хоча на рахунок виникнення Таро у мене є своя версія. Третє. Таро – це шарлатанство. <laughs> Ні. Люди, які неправильно їх використовують? Так, вони шарлатани. Але, незважаючи ні на що, сьогодні карти активно застосовують психологи, коучі і ті, хто працює з підсвідомістю. Таро – це символічна система. Кожна карта – архетип, дзеркало людського досвіду. Через ці символи ми зчитуємо інформацію з підсвідомості або колективного несвідомого, або енергетичного поля. Тобто Таро – це не магія в кіношному сенсі, а мова образів та символів. Сучасні практики використовують Таро для самопізнання, пошуку рішень у складних ситуаціях, духовних практик, іноді для роботи з майбутніми тенденціями. А головне, карти допомагають краще почути самого себе. У своїй практиці я бачу, як Таро відкриває двері у внутрішній світ людини. Це не страшно, <laughs> ні, це не небезпечно. Це інструмент, який допомагає зупинитися і подивитися глибше. Через символи карт ми можемо побачити те, що намагається сховатися за нашими страхами чи ілюзіями. Іноді Таро показують правду, яку ми від себе відвертаємо, а інколи підсвідомі бажання, які чекають, щоб їх почули. У певних е, випадках карти справді відображають енергію тієї чи іншої ситуації, допомагаючи відчути напрямок та можливі наслідки. Це ніби розмова з власним несвідомим і водночас з енергією подій навколо нас. Чому ж нас так тягне до карт Таро? Мабуть, тому що вони поєднують нас із чимось містичним, майже магічним. Ем, ми вже розуміємо, що Таро – це не магія в певному сенсі, а лише інструмент. Але який він, бляха, класний. <laughs> У нашому повсякденному житті, де так багато турбот, проблем, реальності, нам часто бракує чогось іншого, таємничого, символічного, того, що відкриває двері у світ за межами звичайного. І саме карти Таро стають таким містком. Вони дозволяють нам, наче торкнутися невидимого, побачити знаки, які вказують напрямок, почути підказки зсередини, відчути, що ми не самі у своїх пошуках. Це ніби маленький ритуал, який дарує відчуття магії серед буднів. Таро допомагає не просто відволіктися, а заглянути вглиб і водночас відчути зв'язок із чимось більшим, ем, з нашою інтуїцією, з підсвідомістю, з енергією світу. І саме це робить карти такими привабливими. Вони поєднують буденність і таємницю, розум і символ, реальність і магію. Отож, Таро – це не про чорні ритуали, не про те, що Бог вас покарає, і не про примітивні ворожіння. Це про символи, які відкривають наш внутрішній світ. Це про можливість побачити те, що ми ховаємо глибоко всередині нас, а інколи не чуємо і не випускаємо те, що мало б вийти вже давним-давно. І так, це ще й про відчуття м, чогось містичного, якого нам так бракує у буденності. Бо саме Таро дарує нам можливість стояти на межі реальності і чогось таємничого. І погодьтесь, у світі, де так багато проблем і шуму, іноді так важливо мати щось, що нагадує: магія все ще існує. А вже в наступних відео ми розберемо, звідки ж прийшли ці загадкові карти і чому вони досі надихають людей по всьому світу. Підписуйся.